Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. Я сьогодні за вашим запитом зробила дуже смачний кулінарний влог. Сьогодні у нас буде і дуже гарні смачні страви, звичайно, що відомі всім вам, але, можливо, кожен це все робить по-іншому. Покажу, як роблю це я, і також все, що туди входить. Сьогоднішні всі рецепти ви зможете знайти в описі під цим відео. Обов'язково спробуйте, якщо ви ще їх не робили. Давайте розпочнемо ми із приготування дуже смачного борща. В кастрюлю я вже виклала картоплю, почистила, також капусту порізала, додала лавровий лист і трішки спеції. Також в мене періодично вже тушиться морква з цибулею, яку я натерла на грубій терку, цибулю порізала на дрібні кубики. Також в іншій сковородці в мене вже тушиться цибуля, до якої я додала фарш. У мене він був заморожений, тому це дуже практично мати такі невеличкі заготовки, щоб зекономити собі багато часу. Також ми сьогодні ще приготуємо дуже смачну тушену капусту. Вона у мене знаходилася також в морозилці, я її нарізаю на такі невеличкі полоски, кладу у мультиварку, і вона у мене буде тушитися на функції випікання, не обжарювання, а кладу на випікання. Якщо у вас також є, це дуже швидко прискорить цей процес і вона швидше буде готуватися. Ну а я вже нарізаю цибулю кольцями приблизно у пів сантиметра. Будемо зараз з вами маринувати куряче м'ясо, яке в нас піде на шашлик. І нарізаю я його такими невеликими кубиками, приблизно так, як ми ріжемо свине м'ясо на шашлик. В цьому великому процесі така від мене невеличка порада – це <laughs> залишатися в спокої, тому що коли ми в голові собі закладаємо картинку, що готувати нам сьогодні прийдеться дуже і дуже багато, і також як можна справитися з такою великою кількістю інгредієнтів до кожної страви, щоб нічого не забути і, звичайно, щоб це було дуже смачно. Хто дивиться мене давно, знає, що коли я готую страви, і, звичайно, що, як і в кожної господині, завжди створюється безпорядок, завжди дуже багато різних відходів від будь-чого. Я вам завжди радила і раджу після кожної чистки там цибулі чи картоплі чи будь-чого, обов'язково кладіть біля себе мусорне відро і таким чином ви собі забезпечите чистий порядок на вашому робочому столі і ви не погрузите у ще додаткову роботу. М'ясо з цибулею готове нарізане. Я зараз заправляю трішки олії, сіль та перець. Все це за смаком.
Ще можна робити маринад зі сметаною, з майонезом, це теж буде дуже-дуже смачно і м'ясо вийде ще ніжніше. Але я цього разу вирішила зробити це на олії, щоб зробити менш жирним це м'ясо. Воно і так не дуже жирне, але все ж таки хочеться чогось такого більш простого, легкого. Коли у мене йде процес приготування, і, звичайно, що буває так, продукти залишаються, і що я маю з ними робити? Я завжди їх складаю в морозилку, тоді, коли я хочу зробити ту чи іншу страву, дивлюся в морозилку, які в мене продукти там зберігаються, з цього виходжу і я те варю. У мене сьогодні в морозилці був буряк, була капуста, і я вирішила, чому б не приготувати борщ. На смак це не буде впливати, і таким чином я собі зекономила час. Можна приділити трішки більше часу, уваги, щоб капусту вже нарізати і також поставити її в пакет і в морозилку. Сьогодні я її просто дістала цілу і нарізала. Також можна це все робити без проблем. Я б вам радила ще робити такі невеличкі заготовки і не лінуватися, тому що в подальшому ви зекономите собі час. Фарш у мене вже дуже добре піджарився, тому я зараз додала з водою трішки томатну пасту і те, що залишається в цьому слоїку, я додаю води і так взболтую, щоб весь соус я могла використати. Він має прокипіти гарно, і тоді я ще добавлю трішки, зовсім трішки води, сіль, перець за смаком, і наш соус вже буде готовий. Також борщ теж вже на підході, вже майже буде зараз готовий. Добавлю до нього нашу тушену моркву з цибулею, але тільки половинку, а інша половинка у нас піде на тушену капусту. Просто аромати об'єдналися і настільки <laughs> смачно запахло на першому поверсі. Всі вже приходили, що я готую, дивилися, цікавились і, звичайно, що з нетерпінням чекали на ці страви. Сюди ж я додаю нарізану моркву на невеличкі кубики, кладу на функцію випікання, також воно все ще тушиться до готовності, а я зараз займаюся наступною підливою, це буде грибна із шампіньйонів. Можна використовувати будь-які гриби, які ви маєте. Це буде навіть смачніше, коли використовувати домашні гриби. У мене були вони, але я вирішила зекономити час, і так як шампіньйони вони дуже швидко готуються, ніж домашні, тому що домашні потрібно кілька разів Проварювати, зливати воду, знову варити. А я хотіла зекономити собі час і не сидіти на кухні цілий день. Нарізаю цибулю. Цибулю я буду окремо жарити, трішки протушувати на сковородці, тоді добавлю шампіньйони. Очищаю та нарізаю болгарський перець на невеличкі смужки. Помідори також буду використовувати в цій страві, теж будуть в мене нарізатися на невеличкі полоски, кубики. І таким чином я хочу надати дуже приємного аромату нашій страві тушеної капусти. Дуже подобається, коли ці всі смаки об'єднуються і стає дуже смачний смак, набуває страва приємного аромату, і це страва просто дуже-дуже смачна із цими продуктами. Можна використовувати не тільки червоний болгарський перець, а будь-який, який у вас є. Морква з капустою у мене вже протушилася дуже добре, і я відправляю наші нарізані овочі сюди на 15-20 хвилин ще для того, щоб вони гарно протушилися. І можна сказати, що страва наша вже одна готова. І за смаком ще додати можна масло, сіль, перець, також все, що ви полюбляєте зі спецій. Ну і показую нашу готову страву. Можна за бажанням додати поверх сметану. Це дуже-дуже смачно, обов'язково спробуйте. Продовжуємо готувати, і в мене вже тут протушилась цибуля. До неї я додаю наші нарізані шампіньйони. Сюди ж добавлю трішки спеції грибної, для того, щоб більш був такий виразніший насичений смак грибів, так як це не домашні, тому що хто знає, що домашні гриби вони дуже-дуже пахнуть. А шампіньйони такого запаху не мають і потрібно трішки цього додати. Лавровий лист, мелений перець за смаком, і нехай все тушиться, можна накрити кришкою, можна просто, щоб воно так відкрито тушилося. Я в кінці ще зіб'ю у нашій баночці, об'єднаю сметану, трішки майонез, муку, вода, все це взбовтаю і сюди все це добавлю. Підходить до готовності наш борщ, викладаю тертий буряк, доливаю повністю до верха каструлі воду. Сюди ж я добавлю пару капель оцту, для того, щоб колір буряка він не втрачався. Сметани теж за бажанням можна зразу додати, а можна також ще додати, коли ви порційно вже викладаєте на стіл. Я завжди додаю трішки сметани під час готування і, звичайно, при подачі на стіл теж мої додають ще собі сметани. Так, виходить дуже приємний Не тільки аромат, а також і колір. Як я вам і раніше казала, цю всю суміш я збовтую і додаю до наших уже готових грибів. Підлива вже в нас майже готова, нам залишається тільки зробити такий молочний соус, якщо можна так його назвати. Якщо у вас буде дуже сильно гуснути підлива, то це значить, що ви дуже багато муки додали. І не переживайте, можна це все виправити, додати трішки води. Добавляйте вже так, щоб консистенція самої підливки вас влаштовувала. І якщо за смаком не те виходить, добавте масло, добавте спеції, все, що ви полюбляєте, і так ви можете виправити всю цю ситуацію. Так, зараз ми будемо разом з вами чистити молоду картоплю, і наскільки я знаю, що в такий період, коли вже є гарна молоденька картоплина і дуже її хочеться приготувати, а чистити її не дуже хочеться, тому що це дуже така клопітка робота, без рукавичок теж тут ніяк не обійтись, тому що руки від цієї шкірки будуть дуже жовті. Показую вам такий від мене лайфхак, як можна швидко все це виправити. Як ви бачите, під краном, де тече невеличка струя води, беремо губку, звичайно, якою миємо посуду. Ну, само собою, що цією губкою пізніше мити посуду я не буду, вона в мене піде у мусор, але показую, як швидко можна почистити картоплю. Шуруєте тією стороною, яка така груба. Ну і подивіться, яка картоплина чистенька виходить і як швидко все це робиться. Для мене тепер абсолютно немає проблеми начистити молоду картоплю, якщо дуже хочеться спробувати уже таку літню страву картопля з маслом та кропом. І хочу вам в цьому теж допомогти, щоб ви собі економили багато часу. Я думаю, не потрібно вам розказувати, як варити картоплю, тому показую, як виглядає з маслом та кропом. Дуже смачно. Зараз ми будемо з вами готувати дуже смачну випічку. Це у нас будуть сінабони, политі сметаною. Дуже смачні, з корицею і готується теж дуже просто, не потрібно дуже багато часу, тому показую такий для мене найшвидший процес його приготування. Насамперед я підігріла молоко, всі інгредієнти залишу в описі під відео. Зараз вам буду просто показувати сам процес в грамах, що скільки потрібно.
Все це ви знайдете саме в описі. Дріжджі, ванільний цукор, також просто цукор, пісок, молоко та олію. Зараз ми готуємо невеличку опару, і до цього ми будемо, після того, як наші дріжджі розчиняться, зробиться така однорідна консистенція, добавлю муку небагато, і опара наша буде стояти хвилин 20 в теплому місці під накритим рушником. І після того ми будемо вже додавати повністю всю муку поступово, частково, замішувати наше вільне тісто. Тісто виходить просто дуже-дуже таке ніжне, м'яке, воно просто дуже тане у роті. Після того, коли ви вимісили майже всю муку, ми додаємо в кінці масло, так як все, як я показую вам у відео. Виходячи із свого досвіду у практиці при випіканні, якщо ви будете додавати масло відразу в опару, тісто не буде получатися таким дуже ніжним, еластичним. Я вам рекомендувала завжди його додати в самому кінці, і також можна при тому, коли ви вимісите це все масло, додати ще трішки олії, щоб тісто не липло до рук і залишалося дуже таким ніжним, як м'який пластилін, щоб ми могли з легкістю виробляти наші форми, незалежності, чи це синабони, закручені в рулет, чи це будь-які рогалики. З цього тіста теж можна виробляти будь-яку випічку, рогалики, також пиріжки, будь-що, що вам заманеться. Розтачала я тісто приблизно 5 мм, розподіляю начинку, яка складається з кориці та цукру. Якщо ви не любите корицю, використовуйте те, що вам найбільше подобається. Можна навіть просто із самого цукру. Закручую я все це у рулет і зараз за допомогою звичайної нитки, яку ми використовуємо в побуті, покажу, як з легкістю можна зробити гарний зріз, так як ножиком цього зробити ми не зможемо акуратно, тому що тісто просто найніжніше. Таким чином, як ви бачите, під низ я направляю нашу нитку і роблю такий зріз. Подивіться, як акуратно получається зріз, і тісто воно не затискається по всьому нашому рулеті. Все це можна зробити просто дуже швидко, з легкістю. Я випікаю синабони при 170 градусів приблизно 25 хвилин.
Зараз я готую поливку для наших сінабонів. Я беру високопроцентну сметану, додаю цукор, все це гарно розмішую, поки цукор не розчиниться. І як тільки ми витягуємо наші гарячі синабони, покриваємо таким чином нашу всю випічку. Коли сінабони остивають, це просто дуже-дуже смачно. Обов'язково я вам рекомендую їх спробувати, якщо ви ще такого не куштували, але давно бачили і знаєте за це. Це, по-перше, і дуже простий рецепт, і також це дуже просте приготування. Хочу вам показати у такому вигляді, які вони всередині. Подивіться, найніжніше тісто виходить, скільки багато кориці, вони в міру солодкі і просто ідеальні до чаю. Ну а зараз на кінець хочу вам запропонувати трішки зі мною порелаксувати. Робимо шашлик на відкритому повітрі. Дуже подобається цей процес, і до цього процесу залучаються також і діти. Я вам дуже-дуже вдячна за цей перегляд до кінця. Бажаю вам всього-всього найкращого, гарних, приємних страв. І також діліться, що найбільше вам сподобалося, і також які страви ви полюбляєте готувати. Всім па-па!